Ми спільно з моїм напарником і поліцейським офіцером громади обслуговуємо територію Чорнобаївської території, територіальної громади. Протяжність її близько двадцяти п'яти кілометрів з крайньої точки в крайню, від села Чорнобаївка до Посад Покровського. Кожного дня ми починаємо свій рух з центрального села, з Чорнобаївки, та здійснюємо об'їзд території села, спілкування з громадянами, оскільки поліцейський офіцер громади, він повинен бути близько до населення. А населення, якщо не спілкуватися з населенням, то нічого не будеш знати про свою громаду. До війни на території Чорнобаївської територіальної громади проживало майже шістнадцять тисяч населення, осіб. Зараз воно майже в половину зменшилося, оскільки продовжуються обстріли як села Чорнобаївка, так і навколишніх сел. Також з дронів скидують вибухівку на цивільне населення, обстрілюють будинки цивільні. На даний момент це все у нас в нашій громаді присутнє. Ми з іншим поліцейським офіцером громади постійно намагаємося убезпечити населення наше, проводимо профілактичну роботу, роз'яснюємо, де потрібно знаходитись, як себе поводити під час вибухів, під час обстрілів. Допомагаємо, коли трапляються обстріли, і ми виїжджаємо на ці обстріли, допомагаємо, намагаємось допомогти домедичну допомогу, якщо є поранені.
Їздимо до сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, вирішуємо їх питання, постійно доставляємо їм гуманітарну допомогу. Також перевіряємо підлік-, під, обліковий елемент наш, тобто раніше судимих, осіб, які перебувають на обліках як кривдники.
Взагалі програма щодо е, залучення працівників поліції саме в якості поліцейських офіцерів громади у нас розпочата ще до початку е, російського вторгнення. Наразі у нас працює два поліцейських офіцери громади. Є розуміння в питаннях е, повного співробітництва. Реагують наші хлопці дуже е, оперативно на всі наші проблеми, які стосуються саме їхньої діяльності. Ну, в свою чергу намагаємося е, безперешкодно здійснювати всі їхні запити, ті, які є для і пов'язані з їхньою роботою оперативною.